Друзі, ми закінчили свій виступ на турнірі у Хмельницькому, який ми розглядали як підготовку до більш таких серйозних змагань. Один матч ми виграли, всі решта матчі програли. Що можна сказати? Ну, по-перше, для того такі турніри і існують, щоб тренер міг випробувати все, над чим він працює, щоб побачити у ділі багатьох гравців на тих і інших позиціях, в тих чи інших завданнях, і це найголовніше вдалося. Якщо не брати до уваги результат первого матчу, в якому ми провалили першу гру, програли Житомиру з рахунком 7-1, то всіх решта матчів то було подавляюче преимущество нашої команди, але, на жаль, як стається, одна команда грає і атакує, інші команди забивають. Тим більше, користуючися нашими помилками, це грали діти. Але тою грою, якою показали наші діти, я дуже-дуже задоволений. Помилки, звичайно, вони були, є і будуть, але, ну, це діти. Але головне, що є на полі думка, що кожен, хто грає за нас, він є розумний, технічний, і це є дуже важливо. Дуже багато діток, а вірніше п'ять дітей в нас це гравці 2014 року народження. І ще чотири гравці це діти, народжені 13-го року з 9, 10, 11 місяця. Загалом дев'ять гравців, це плюс це 14 рік і плюс чотири гравці це кінця місяця. Фізично, антропологічно інші команди набагато вищі від нас. Ну, але це не проблема, тому що якщо, як я кажу діткам, ми граємо не силою, ми граємо розумом. Я дуже-дуже задоволений цим турніром, задоволений турнір в плані того, що показали наші діти. Вони показали те, за що мені не соромно, за що в цій команді нема чого червоніти. Тому всім діткам дякую і дякую дуже нашим батькам, які нас підтримували, поїхали з нами. Все буде добре з Божою поміччю. Слава Ісусу Христу! Рухаємося далі з Божою поміччю.